Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми прогуляємося одним із мас-маркету. В моєму місті, де я зараз проживаю, не так багато, на жаль, мас-маркет магазинів, але все ж таки є. Це така бум, це невелика сітка на заході України, але з такою актуальною, <clears throat> актуальним одягом, що інколи можна підглянути образи навіть. Я вже трошки набрала собі. І хочу вам нагадати, що у мене є Shafa, там продаються як вже беушні, так і нові речі. Заходьте, перегляньте, якщо щось буде цікаво, напишіть, буду рада вам відповісти, допомогти придбати собі перлинку у свою а, гардеробну колекцію. Заходьте. А, опис буде внизу під відео. І продовжуємо гуляти цим мас-маркетом. Там <clears throat> він займає третій поверх наш в торгівельному центрі, тобто площа доволі велика, і тут не щільно, як в SECOND HAND, а як в звичайному магазині розвішані різні моделі. Ось де, до цієї пари я приглядалася, але розмір залишився вже не мій. Досить добре розкупаю тут. Зайшла, думала, попаду на знижки, але ні, <laughs> попала на великі розміри. От, і часто тут консультанти розвішують це по кольорам, дуже зручно, і комбінують ось такі комплекти, як це буде до, добре стилізуватися один з одним, можна одразу брати, міряти комплектами. Я обожнюю так робити собі шопінг, тому що одразу купив, там, придбав не якусь окрему кофтинку, окрему юбчонку, яка тобі сподобалась, або, ну, плаття в цьому випадку без, безпроіграшний варіант, але якщо так просто сподобалась мені кофтинка, купила, принесла додому, це така розповсюджена помилка, а носити ні з чим. Тому краще одразу в одному магазині, в одному місці там, чи в одному торговельному центрі підбирати образ, щоб одразу відкрили і ви такі: о, хочу сьогодні вигляди, виглядати ось тако. По-діловому, там, по-романтичному, по-жіночному, як, як завгодно. Ось. Тому це дуже зручно, це таке правило, яке завжди у мене в голові. Якщо щось, щось купляю з окремих речей, то одразу підбираю до нього пару, верх або низ, що потрібно. Бачите, тут колір хакі, тут вже такі більш менш яскраві тони, вже ближче до осені, хоча ще середина літа. А ось такий комплект прикольний, мені здалося, по-діловому. Бачите, теж комплектом підібрано під шкіру жилетка і штанці із тканини. Оце суто літній варіант, дуже-дуже легкий, приємний жовтенький сарафанчик і Сорочка така на плечі на вечір або від засмаги <clears throat> теж буде класно. Ось цей образ взагалі мене покорив. Тут різні варіації є. Ось такий топ, хмаринка. Це просто любов, але не на кожній фігурі. Є ось такі шортики, мені здається, з минулих колекцій, такі шорти в стилі чоловічих, ем, чоловічої спідньої білизни. <laughs> Теж прикольно, але ну так собі. А, ця е, <clears throat> одежа виробництва е, Турції. Туреччина, зрештою, непогано робить одяг, тому чому би ні, я вирішила приміряти декілька образів. І ми вже у примірочній, вона, бачите, в світлому денімі сьогодні, у нас прохолодно, дощик нарешті пішов. Набрала я собі тут сім речей і чотири образи. Примірочна досить простора, приємна, із такими червоними акцентами, білими стінами. Головне, велике зеркало. Ось, взяла ось такий костюмчик, з цього ми починали. Він такий хебешний, знаєте, в дорогу, <clears throat> в машину, в літак десь для зручний. От, і склад котон, поліестер, еластан, досить приємний на дотик і не щільний. Якраз таки літній. А ось таку сукню чорну знайшла. Вони були в різних моделях, я вам показувала, там була і хакі, по-моєму, і світла така під льон, чорна чомусь мені, <clears throat> чомусь мені сподобалась. Ось так бренд називається. Це Туреччина і розмір М. Я взяла, бо, зрештою, там іншого і не було. вісімсот двадцять гривень вона коштує. А взяла ось таку м- <clears throat> полупрозору штучку, сарафанчик на пляж, і ось цей образ із світлими штанями. Ось дуже мені сподобався. Перше, що я приміряла, це був ось такий літній сарафан на пляж, але щось ця сітка зовсім не, не зовсім еластична, щось перетягує, вона <clears throat> була в одному розмірі, а розрізи по бокам це плюс, там внизу підкладка, але мені здається, вона дуже коротка і дуже виділяється. Ну, звичайно, що вона до розм-, до розрізів іде, але ну, якось не дуже це все виглядає. Якось перетягнуто, прозоро і, <clears throat> здається, не прикрашає мою фігуру зовсім, навіть її портить. Як вам напишіть. Ось бачите, щось, щось тут не те. Машина в'язка не справилась. Ну, а це образ, ну просто кайфи.
Зараз вам покажу ближче. Штанці, до речі, дуже-дуже довгі. На мій зріст метр сімдесят п'ять, там ще можна і підбори, і ще три підбори <laughs> надягнути. Карманчики такі спереді, ну, дуже прикольні. От, на фото, ну, чомусь на відео не так гарно виглядає, але отак от для фото, якщо зробити, от в житті, мені здається, краще. Штанці йдуть такі, знаєте, лляні, дуже-дуже легенькі, полупрозорі, на завищеній талії і прям сіли на мене ідеально, окрім низу. Якщо брати, то треба підрубати низ. Там ще добра щільна бавовняна футболка і зверху сорочка така, що зав'язується в смужку, у вертикальну смужку, що немаловажно. Ось ця чорна сукня, це вічна класика, до речі, вона теж бавовняна, така, знаєте, як льон, дуже-дуже легенька, щільна, непрозора, із вирізом одним на ніжці, йде по фігурі, позаду йде жатка, там, знаєте, на різні груди <laughs> можна. Спереду зав'язка, і ось ці рукави дуже класно, можна їх так приспустити романтично, можна підняти, більш такий строгий образ. І, ну, чорна сукня, що вам казати, завжди стройнить, <laughs> навіть стройних стройнить. Мені подобається. Класно виглядає. Такий безпроіграшний варіант, кажуть, що там сукні наряджатися можна не їсти. У цій сукні можна і їсти, і пити, і що хочете. І в пир, і в мир, і в добрі люди, як то кажуть. Можна і, і на роботу, і на свіданку, і в гості, і на вечірнє якесь мероприятие, як вам здається. Якщо з підборами, то взагалі вечірній такий класний образ. <clears throat> Якщо щось взуття таке попростіше, то можна і на кожен день. Класна універсальна річ, хто любить чорне. Я загалом не дуже люблю чорне, але я люблю, як він підкреслює мою фігуру. І це точно дійсно можна розслабитись. Надягнув і все, не думаєш ні верх-низ в цьому о, варіанті плаття, особливо чорна сукня, це топ-варіант. Придивіться. І останній образ — це оцей спортивний, як похідний, як я кажу, але щось мені не дуже е, здалося, що шортики. Хотілося б більш пооб'ємніше і м- так, щоб довжина була якось більша. Зараз такі коротенькі не дуже в моді. А, мені хотілося об'ємніший низ. А верх нормальний, футболка як футболка, трошки оверсайз, дуже класна. Ось, напишіть, як вам. Ну, колір такий був білий, ще якийсь темний, і ось такий сіренький. Ну, мені, чесно кажучи, не дуже. Не звернула б я на це увагу. Ось такі образи були на сьогодні. Напишіть, як вам. Напишіть, що ви думаєте, я взяла із собою. Ось ці образи. Мені здається, всі були дуже класні.
Буде цікаво почитати вашу думку. Пишіть коментарі, до нових зустрічей. Пока-пока!